Не сумнівайся, ти зможеш щось зробити сам. Не розчаровуйся, будь ласка, щось неодмінно піде в спам. Увесь непотріб прибереться, тоді як з чистого листа твоя мелодія складеться, прорветься пісня крізь вуста. А може, танго ритм впіймаєш, підхопиш хвилю й попливеш в широкий простір, без вагання, лиш так відчуєш, що живеш. Ти можеш втратити вітрила, кермо впустити чи зірвать струну, але тоді ще хватить сили, щоб виконати пісню, й не одну. Не сумнівайся, йди до краю, якщо, звичайно, є той край. Сприймай все щиро та відкрито, усе з любов'ю пізнавай.